Здравствуйте, в эфире, в эфире Громадского радио начинается программа, вечерний выпуск программы «Киев-Донбасс». Сегодня у микрофона работает Наталья Соколенко, звукорежиссер Вячеслав Киришун и видеотрансляция. Да, мы радио, но у нас есть видеотрансляция, и обеспечивает эту видеотрансляцию Александр Портян. Руководит всем эфиром редактор Михаил Кукин. Итак, о чем мы будем говорить в ближайшие полтора часа? В Киеве переименовали проспект генерала Ватутина на генерала Шухевича. Кому принадлежит идея этого переименования и почему еврейские общественные организации выступают против? Украина прощается с бывшим предстоятелем Украинской греко-католической церкви блаженнейшим Любомиром Гузаром. Что он говорил о Донбассе, о войне и мире на востоке Украины? Что пишут о войне американские писатели, которые сами прошли современные войны? Об этом поговорим с самими авторами рассказов о войне, в частности, о войне России против Украины. И прямо сейчас обсудим тему переименования. В Киеве переименовали проспект генерала Ватутина, теперь он носит имя генерала Шухевича. На эту тему, чтобы поговорить на эту тему, мы пригласили в студию Алексея Куринного. Алексей – эксперт Центра международной защиты прав человека Национальной академии Киево-Могилянская академия. И, собственно говоря, этот центр занимается переименованием, и Алексей эксперт в этой теме, ну и активист этого процесса переименования. А чуть позже по телефону к нашему разговору присоединится Аркадий Монастырский, президент Еврейского форума Украины, и, собственно говоря, он расскажет, почему еврейские активисты, еврейские организации выступают против этого переименования. Отже, Олексію, доброго вам дня.
Вечір добрий.
Вечір добрий, хай буде вже вечір. Давайте з самого початку. Якщо ви знаєте, кому належить переймену... ідея перейменувати проспект генерала Ватутіна на тепер уже проспект генерала Шухевича. І трохи пізніше, хоча б коротко розкажіть, хто ці люди, ну і поговоримо про відмінності того, як трактує ці особистості навіть такий, ну, всесвітній ресурс, як Вікіпедія. Дуже різні версії на російській і українській версіях цього ресурсу і щодо генерала Шухевича, і щодо генерала Ватутіна. Але спершу, кому належить ідея?
Вітаю шановних слухачів із сьогоднішнім святом Святої Трійці. І хочу сказати, що процес декомунізації топонімів Києва, інших міст України здійснюється фактично двома шляхами.
Протягом останніх двох років здійснювався відповідно до законодавства України про декомунізацію, про засудження націонал-соціалістичного, нацистського і е, комуністичного режимів. Однак на сьогодні ми вже розуміємо, це е, самоочевидно, зокрема в Києві, що процес перейменування не може обмежуватися саме комуністичними топонімами, хоча е, генерал Ватутін, безперечно, під них підпадає. В умовах російської агресії проти України, російсько-української війни, суспільство, суспільство чинить запит на перейменування інших топонімів, вулиць, скверів, так чи інакше пов'язаних з російським імперіалізмом або діячами, які займалися розпалюваннями антиукраїнської ворожнечі. Це не абсолютно не унікальна якась чи надмірно радикальна ситуація в Україні. Так, наприклад, коли спалахнула Перша світова, то правляча династія Британії, Сполученого Королівства перейменувалася з Ганноверської на Віндзорську, а Росія так само перейменувала місто, свою столицю тодішню з Санкт-Петербургу на німецький манер на Петроград. Тобто спроба запобі... протидіяти в інформаційній війні, інформаційній агресії в такий спосіб абсолютно природна.
Ну, а щодо конкретно цієї ідеї, хто, кому належить ініціатива?
Дана ідея, наскільки я розумію, перебувала в загальному контексті перейменувань, але на сьогодні значну частину подають перейменувань нині подають громадські організації, представники навіть певних установ, ну, зокрема, можу сказати, від імені моєї просвіти, Київської просвіти, від інших таких громадських організацій, від меморіалу подаються е, пропозиції перейменувати. Вони надсилаються відповідно до е, органів при ка ем де а Київраді, там опрацьовуються, виносяться на розгляд топонімічної комісії, двічі голосуються, відповідно, має бути консенсус комісії для винесення цих е, вулиць на народне обговорення на сайті. Далі за абсолютно прозорою демократичною процедурою, яка, втім, е, уникає зловживань і запобігає ним, голосується. І якщо набирають достатню кількість голосів, ще одне засідання топонімічної комісії, і вже потім виноситься на Київраду. Тобто в Києві, на відміну від інших, можливо, деяких міст, це перейменування надзвичайно точне, надзвичайно послідовне і враховує волю громадськості, волю найбільш активних киян, всіх, хто долучається до цього процесу.
Ну, власне, в п'ятницю це і відбулося після того, як кияни проголосували на сайті Київської міської державної адміністрації за перейменування проспекту генерала Ватутіна на проспект генерала Шухевича. Власне, Київрада, Київраді нічого не залишалося, як затвердити формально лише це рішення. І тепер цей проспект носитиме ім'я генерала Шухевича.
Так.
І е, зараз давайте от про що поговоримо. Якщо нас слухають люди, які не є істориками, спеціально не досліджували біографії цих двох особистостей, ну, перше, що вони можуть зробити, почувши, наприклад, цю новину про перейменування, це зайти до всесвітньої мережі інтернет і вбити ім'я, ну, наприклад, Микола Ватутін або Ніколай Ватутін, Роман Шухевич. І найперше, напевно, посилання, яке видасть інтернет, це статті у Вікіпедії. І отут е, дуже разюча відмінність у тому, що йдеться у статті про Ватутіна у російській версії і українській, і так само про Шухевича. Я наведу лише один приклад. Якщо ви заходите на російську версію Вікіпедії, тобто набираєте Ватутін російською мовою, і для вас виходить стаття з біографією Ніколая Федоровича Ватутіна про те, що народився він у Воронезькій губернії тоді ще, що загинув в сорок четвертому році. І, ну, власне, після цієї загибелі йде перелік нагород, цитати і кінофільми, які були зняті про Ватутіна. Якщо ж ви заходите на українську Вікіпедію, то там з'являється ще один розділ, окрім перелічених уже фактів тих самих, що містяться і в російській версії, тобто це служба в армії, біографічні довідки, знову ж таки, обставини загибелі. І далі ще одна глава така – суперечливість особи. В чому полягає оця суперечливість особи? Я до Олексія Курінного звертаюся зараз. І на ваш погляд, чому цієї, ну, от, суперечливості не висвітлено у російській Вікіпедії? Який тут механізм працює, хто цензурує?
Дозвольте ще перш за все пояснити ситуацію з Київрадою. Тобто дійсно звучить, що Київраді не залишалося вибору, як перейменувати, але насправді є певна проблема браку політичної волі і зволікання з виконанням громадської волі. Так, наприклад, на сьогодні існує список із тридцяти трьох вулиць Києва, які вже пройшли проголосування. Скажімо, от проспект Героїв Сталінграда на честь Володимира Івасюка, відомого композитора, так. Те саме і щодо вулиці маршала Тимошенка на честь Кагарлицького, дослідника і шістдесятника українського, вулиці бульвару Дружби народів на честь Миколи Міхновського і ще тридцятьох вулиць. Чомусь Київрада не поспішає виконувати волю киян. І це є проблема, це, звісно, ми маємо сильніше тиснути, ну, щоб верховенство права в цій сфері реалізувалося. Що ж до суперечливості постатей, Тут, очевидно, має місце ситуація от постправди, двох паралельних інформаційних реалій, коли нібито одні й ті самі факти в одному випадку замовчуються чи ретушуються в російській версії, в українській версії їм надається оцінка з позицій нашої історіографії. Те саме, як, скажімо, окупація Криму Росією і приєднання чи воссоєдінення, або російсько-українська війна і вооруженний конфлікт на Донбасі в різних версіях Вікіпедії. Вікіпедія, до речі, формується самими користувачами, тобто це як віддзеркалення суспільної думки тієї чи іншої от, мовної групи чи цивілізації в ширшому сенсі. В чому проблемність Ватутіна? Тут радше навіть не стільки певні смажені факти створюють проблему, скільки їх інтерпретація і погляд. Ватутін з точки зору радянської історіографії, російської сучасної, це нібито визволитель Києва. Ми ж розуміємо, що якщо в Україні від Голодомору, спричиненого тією ж таки Червоною армією, яка оточила села у тридцять третьому році навесні і не давала людям споживати навіть хоча б якісь корінці і якісь залишки продуктів шукати, то ця Червона армія є, була вже тоді окупаційна. Червона армія була окупаційна в Україні, по суті, з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, коли вона окупувала незалежну і визнану на міжнародній спільноті і Російську імперію перед тим Українську Народну Республіку. Всі ці роки, не тільки пізніший час чи якісь конкретні, всі роки до дев'яносто першого року Червона армія була окупаційна в Україні. Теза, що Червона армія – це визволитель, стала є наслідком суто політтехнології. Це абсолютно технологічна вигадка, яка не має нічого з історичною істиною.
Ну, але насправді, в, ну, зрозуміла так ваша теза, що Червона армія і, ну, і далі інші назви є окупаційною з вісімнадцятого року, можна так?
Так. Це суто з точки зору права, юриспруденції.
Так, з точки зору права. Але в цій статті на, на Вікіпедії про Ватутіна, на україномовній версії, йдеться, от я нагадаю, як вона називається, «Суперечливість особи», йдеться про те, як, власне, Ватутін під його керівництвом звільняли Київ. І наводяться свідчення відомого російського письменника Віктора Астаф'єва. Я думаю, багатьом нашим слухачам це ім'я відомо. Отже, він сам, Віктор Астаф'єв, був учасником форсування Дніпра і згадував про це так. двадцять п'ять тисяч воїнів входить у воду, а виходить на тому березі три тисячі, максимум п'ять. Через п'ять-шість днів оце це спливає. Умови, в яких радянські частини брали Київ, здебільшого мали такий вигляд: вояки у домашньому одязі йшли як на ешафот, адже попереду широченна холодна ріка, це про Дніпро йдеться, німецькі кулемети, бомби, а позаду загороджувальні загони автоматників ен ка ве ес. Ну, от такі дані містяться, їх ви не знайдете у російській Вікіпедії, тому будьте уважні, коли досліджуєте, намагаєтеся розібратися із тою чи іншою постаттю. Але давайте тепер перейдемо до Романа Шухевича, на честь якого тепер називається цей проспект, який раніше носив ім'я Ватутіна. Тут теж така, ну, просто величезна розбіжність у тому, як подається біографія Романа Шухевича на українській версії і на російській. В російській версії ми бачимо таку главу, яка називається «Участие в массовых убийствах», і мається на увазі причетність, нібито причетність генерала Романа Шухевича до геноциду, до винищення євреїв, які мешкали тоді на території сучасної України, тобто до вбивств, масових вбивств євреїв. Водночас на Вікіпедії української версії з такої статті, з такою назвою статті немає, є натомість стаття, яка називається «Епізод з Іриною Райхенберг». Цю Ірину Райхенберг переховувала від нацистів дружина Романа Шухевича Наталя. І, власне, це допомогло цій Ірині Райхенберг вижити, і вона мешкала в Києві, померла відносно недавно, дві тисячі сьомого року, і мешкає досі, живий досі її син, який, очевидно, ну, знає цю історію своєї матері. Але давайте поговоримо не, не так, як автори Вікіпедії, а от я нагадаю, хто у нас в студії, Олексій Курінний, він дослідник Центру на, на Національної академії Києво-Могилянська академія, Національного університету Києво-Могилянська академія. І, власне, що зараз вам відомо про причетність або непричетність Романа Шухевича до ем, вбивств євреїв, які мешкали в сорокові роки е, на території України?
Я не є професійним істориком, але навіть от з відкритих джерел, заангажованих джерел російської Вікіпедії, от наведено там, зокрема, цитату е, відомого критика е, ОУН-УПА Джона Пола Хімки, західного вченого, який називає, що от батальйон «Нахтігаль», заступником керівника якого був е, Роман Шухевич, він в цілому не брав участі у львівському погромі і розстрілах. Друга цитата з цього ж самого розділу, фактично з цього ж абзацу, показує, що е, певні акції силові здійснювалися на індивідуальній основі проти львівської інтелігенції, окремих її представників того чи іншого, е, як кажуть, тієї чи іншої їхньої залученості антиукраїнської, але безвідносно до національності. Фактично йдеться, це все одно, що акції індивідуального, індивідуального силового впливу, як от стало, як от нині стаються і в Україні в зоні АТО, прив'язувати штучно до тих чи інших національних ознак. Скажімо, фактично дуже часто нині здійснюються ці маніпуляції, коли, наприклад, чи побиття, чи облиття того чи іншого представника опозиційного блоку, раніше партії регіонів, подається як фашизм чи нацизм. Щось схоже, але в гірших і радикальніших умовах, вочевидь, мало місце у Львові. Не варто забувати також і про дії польської, відповідно, сторони, про багаторічне осадництво поляків на цій території, про вбивство радянськими органами безпеки всіх фактично українських ув'язнених політв'язнів у львівській в'язниці. Тобто злочини чинилися і, можна сказати, що більшою мірою чинилися саме радянською стороною на той момент. Конкретних прив'язаностей Шухевича до вчинення геноциду не виявлено, не виявлено і навіть не відображено в цій статті. Що ж до Ватутіна, то дійсно і Червоної армії, тобто окупант, окупанту рознь, можна так сказати, Ватутін він безперечно причепний до злочинів супроти людства. Починав він свою кар'єру як фактично окупант, тобто протидіяв українським силам Нестора Махна на Слобожанщині, на півночі Луганщини, але у період от сорок третього року визволення Києва десятки тисяч фактично беззбройних українців, непідготовлених до форсування ріки, так, на Букринівському плацдармі під Києвом, фактично вони загинули. Про це взагалі не йдеться, тому що, як подається, війна одна, побєда одна на всіх, за ціною не постоїм. А ціна, між іншим, це є питання дискусій, бо от Путін цього року напередодні дев'ятого мая теж збільшив кількість жертв у своїй промові. Тобто на сьогодні вже йдеться не про двадцять шість двадцять вісім мільйонів загиблих, а фактично про понад тридцять і до сорока, і вже Путін це офіційно називав. Фактично українці зазнали колосальних втрат, десятків тисяч людей, і тому саме постать Ватутіна є злочинною і фактично є суб'єктом злочину проти людства у порівнянні з Шухевичем.
Олексій Курінний, експерт Центру міжнародного захисту прав людини Національного університету Києво-Могилянська академія. А зараз до нашої розмови приєднується Аркадій Монастирський, президент Єврейського форуму України. Громадські організації, окремі активісти єврейської громади виступили проти, різко розкритикували рішення Київради про перейменування. І, пане Аркадію, чому виступили проти? І, власне, чи збираєтеся щось робити у зв'язку з тим, що ви не, не погоджуєтеся з рішенням Київради про перейменування?
Знаєте, так сталося, що я був причетний до рішення, яке приймала комісія перейменування, тому що я був присутній двічі, коли рішення розглядалося на цій комісії. І хочу сказати вам, що оті три тисячі з чимось людей, які проголосували за, вони не виражають відношення киян, взагалі трьохмільйонного міста, до рішення е, яке було на голосування, електронне голосування. Крім того, я бачив, що депутат Деснянської ради, я не пам'ятаю його прізвище, вони проводили на проспекті Ватутіна е, е, опрос громадського, громадськості. І тоді більшість людей говорили про те, що вони бажають жити на проспекті Ватутіна. Справа в тому, що, на мій погляд, взагалі, е, перейменування проспекта Ватутіна на проспект Шухевича є провокативним, тобто є провокацією. Якщо так бажають, щоб були нові герої в нашій Україні, і ми зараз не будемо говорити про участь, я не хочу зараз, я не знаю, хто виступав до мене, але ми знаємо про участь Шухевича в ес ес Галичині, є фотографії, є документи, і вони не взагалі не завжди радянські, як зараз дуже хотілося сказати. Але я хотів би сказати, що е, рішення, яке приймалося, воно є провокативним. Можна було знайти іншу вулицю або інший проспект і не робити так.
Поясніть, пане Аркадію, поясніть, що ви маєте на увазі, коли, коли говорите про провокативність саме такого перейменування з Ватутіна на Шухевича?
Ну тому що не треба було змінювати, не треба було змінювати проспект Ватутіна. Можна говорити зараз багато що про Ватутіна, можна говорити багато про визволення України і Києва. Але якщо говорити про євреїв, то радянська армія, зокрема, дала можливість євреям залишитись живим. Бо якщо окупація в Україні тривала і війна продовжувалась, то було не шість мільйонів євреїв загинуло в концтаборів і гетто, а було б значно більше, можливо, вся наша національність загинула. І для нас все ж таки радянська армія, яка визволяла Освенцим, українцям українського походження Шапіро, який, Олександр Шапіро, який відкрив ворота Освенцима, для нас дуже важливо. Да, були жертви, і дуже багато було жертв. І е, я згоден з тим, що е, радянська влада, радянська армія не рахувала тоді людей, які загинули при форсуванні Дніпра на Букрині або в Лютежі. Но е, Київ було визволено. І е, потім ми, ми можемо сказати про те, що е, коли створювалася УПА, то туди, то я бачив газети того часу окупаційні і бачив, що були об'яви. Об'яви, які е, були в цих газетах, запрошували людей, які мали військовий, військову підготовку. І важливо, я не можу зараз сказати на сто процентів, але серед тих, хто пішов служити в УПА, були і ті, коли приймали участь у поліцейських, поліцейських батальйонах під час розстрілів євреїв на Західній Україні, в Києві і в інших містах України.
А скажіть, угу.
Тому для єврейської громади, як і для польської громади, це є, ну так би мовити, рішення провокативне. Виявилося ще сьогодні,
Будуть, чи будуть, чи будуть якісь дії, що вам про це відомо, якось ви будете опротестовувати?
ну, є вже заяви багатьох єврейських організацій.
Угу.
До речі, вже збираються підписи. Я сьогодні подивився за три дні на електронній, на електро, електронному сайті петиції. За три дні вже, вже зібрано більше двох тисяч підписів проти перейменування проспекту Ватутіна.
Угу. Дякую вам дуже. Аркадій Монастирський, президент Єврейського форуму України, був з нами на зв'язку. Я, до речі, от хочу, можливо, ще встигнуть слухачі до нас дотелефонуватися. Номер наш, нашого ефіру нуль дев'яносто чотири дев'ятсот десять дванадцять двадцять, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот десять дванадцять двадцять. Можливо, ви теж захочете висловити свою думку, а поки що хочу дуже відреагувати на почуте від Аркадія Монастирського, президента Єврейського форуму України. Відреагувати хоче гість, який є зараз у нас у студії, Олексій Курінний, експерт Центру міжнародного захисту прав людини Національного університету Києво-Могилянська академія. Будь ласка.
Е, перш за все, одразу прокоментую три аспекти, озвучені паном Монастирським, чи представляє чи ні голосування киян. Тобто неодноразово у випадку голосувань помічалися накрутки голосів з боку проросійських сил, з боку російських серверів, відповідно, і далі ці голоси віднімалися. На сьогодні можна голосувати лише з українських акаунтів і фактично не більше, ніж два, дві людини з одного ай пі. Тобто можна сказати, що по суті з указанням адрес проголосувала саме більшість киян, так чи інакше змобілізованих і зацікавлених. Важко і навряд чи прийнятно говорити, що саме мешканці вулиці можуть вирішувати ситуацію, бо Київ є містом столичним, Київ, Київ є цілісною громадою киян, і саме всі кияни так чи інакше вирішують, чи має бути певна вулиця, чи ні. Щодо ес ес Галичини, безперечно, така структура військова мала місце, але й дослідження от Сергія Кота і, відповідно, дослідження матеріалів Нюрнберзького процесу показали, що ес ес Галичина є комбатантами, тобто учасниками бойових дій. На сьогодні неодноразово заявляють, що, по суті, ес ес Галичина була дзеркальним відображенням Червоної армії. Одні воювали проти гітлеризму, але за Сталіна, інші воювали проти більшовизму за Гітлера. Ті і інші не бачили незалежної України, на відміну від УПА. Що ж то, відповідно, ролі Червоної армії, як от зазначалось, ми не маємо забувати, от пан Монастирський казав, що так, в УПА були окремі люди, які чинили погроми. Вочевидь, ми не можемо цього заперечувати з історичної точки зору, але ми і не можемо заперечувати, що вся Червона армія, яка, звісно, не ті конкретні діди, але вся, як юридична особа, як організація військова Червона армія, оточила села під час Голодомору. І в моєму рідному селі Деренковець Черкаської області з голоду загинуло тоді третина мешканців. Тобто зрозуміло, що питання Червоної армії не може вже розглядатися в площині героїзму, і шкода, що пан Монастирський не прокоментував цю частину моїх слів про жертви, про ну, до шести, від трьох до шести до семи мільйонів жертв Голодомору. Ми про це забути не можемо, і про роль Червоної армії, більшовиків ес ер ес ер так само замовчувати не можемо.
Олексій, у нас залишається буквально півтори хвилини. Скажіть ще, будь ласка, про частково ви вже згадали про те, що Київрада не поспішає зробити перейменування тих вулиць, щодо яких кияни вже висловили свою підтримку. А що наразі? От просто сьогодні, можливо, йде дискусія щодо чергових перейменувань. Взагалі, скільки ще роботи на виконання, це ж все ж таки виконання закону про декомунізацію, лишилося в Києві? Ну, можливо, встигнете сказати про цілому, в цілому по Україні.
Зокрема, тридцять три вулиці чекають на своє рішення від Київради, але крім того, громадськість постійно ініціює уточнення найменувань, перейменування інших вулиць. Скажімо, от в Києві на сьогодні існує з понад п'ять топонімів на честь Льва Толстого, три вулиці, один провулок, одна площа і одна станція метро. Те ж саме існують вулиці Горького, вулиці деяких інших радян... російських діячів. Є, зокрема, і вулиці на честь діячів, які прямо протидіяли Україні або прославляють імперськість Росії. Це Мініна Пожарського, тобто російський псевдогероїзм, неприйнятний для нас. Це вулиця Ломоносова, який заявляв, що української мови немає, ні, і бить не може, це польсько-русський суржик. Тобто зрозуміло, що такі речі так само будуть ініціюватися громадськістю.
Дякую, Олексію. На цьому маємо закінчити.
Дякую вам.
Про Ломоносова і перелічених інших осіб, я думаю, це також цікава окрема могла би бути і буде, я сподіваюся, розмова на Громадському радіо. Ну, а зараз в нашому ефірі новини. Після новин ми повернемося з новими гостями і новими темами. Це Громадське радіо, наш девіз. Слухайте, думайте.